У Житомирському ліцеї номер 23 завершують капітальний ремонт харчоблоку, який розпочали восени 2024 року. Станом на 25 березня 2025 року основні ремонтні роботи вже завершили та завезли нове обладнання.
Ремонтні роботи розпочалися орієнтовно в жовтні, в кінець жовтня. Фактично зараз фінальний етап. Звісно, роботи ще тривають, звісно, вони ще виникають у процесі встановлення, тому що зараз, як бачите, основні роботи всі завершені. Зараз відбувається встановлення, підключення обладнання. Обладнання все дуже круте. Обладнання європейське, це і пароконвектомати, і мультифункціональні пристрої, і посудомийні машини, і холодильне, морозильне обладнання. Тобто повністю все необхідне обладнання для того, щоб готувати якісну їжу для дітей.
Капітальний ремонт харчоблоку здійснюється на умовах співфінансування: 70% – державна субвенція, а 30% – з бюджету Житомирської міської територіальної громади.
Якщо брати загальну вартість по проекту 17 мільйонів, трохи більше, то 11,9 мільйонів – це державна субвенція, 5,2 мільйони – це місцевий бюджет.
Директор навчального закладу каже, що капітальний ремонт харчоблоку мали завершити раніше, але через затримку фінансування роботи затягнулися.
Наразі харчування відбувається, як і було організовано на початку навчального року, це кейтеринг, тобто ми закупили термоси великі для перших, других страв. І, відповідно, на інших закладах готується їжа, сюди привозиться і тут в одноразовому посуді організовується харчування в актовій залі. В грудні я хотів в лютому відкритися, були затримки з перерозподілом коштів на цей рік. Потім я планував відкритися в березні, коли вже обіцяли в лютому дати. Відповідно, ось нещодавно тільки перерозподілили кошти, тому я би хотів, щоб це завершилось в квітні, максимум в травні.